Сильні люди не з'являються просто так. Вони не народжуються з холодною впевненістю, не виростають у тиші, що не болить. Сильні люди формуються там, де біль стає буденністю, там, де треба триматися, коли вже нема за що, там, де все всередині ламається, але зовні мусить стояти рівно. Сила не народжується від перемог. Вона народжується від втрат, які довелось пережити без свідків. Вона народжується з того моменту, коли ти стоїш серед уламків того, що любив, і розумієш, ніхто не прийде рятувати. І тоді щось у тобі клацає. Замість крику приходить тиша, замість сліз – погляд, який більше нічого не чекає, замість слабкості – спокій, який лякає інших. Сильна людина не така, бо хоче бути сильною. Вона така, бо колись мала вибір – зламатися або вижити. І вибрала вижити. Але кожен такий вибір має ціну. І ціна – самотність. Самотність не приходить раптово. Вона виростає з досвіду, коли ти вкотре відкриваєш серце, а у відповідь – порожнеча. Вона виростає з ночей, коли хочеться говорити, але ніхто не слухає. Вона росте між словами, між втратами, між дрібними розчаруваннями, які накопичуються, поки одного дня ти не розумієш, легше мовчати. І з того моменту тиша стає твоєю мовою. Сильні люди не ображаються на світ, вони просто перестають чекати, що світ зрозуміє. Бо коли ти пізнав глибину болю, ти більше не пояснюєш, ти просто йдеш далі. І цей рух не втеча, це повага до себе. Вони не потребують оплесків, бо знають, як швидко ті перетворюються на забуття. Вони не шукають визнання, бо знають, що воно порожнє, якщо всередині нема миру. Вони не кричать, бо зрозуміли, сила не в гучності, а в здатності мовчати тоді, коли тебе не чують. Сильна людина рідко плаче на очах інших, її сльози не для демонстрації. Вони виходять тоді, коли ніхто не бачить. І в тому є своя краса, у здатності проживати біль гідно, без сцени, без публіки. Бо справжній біль не для глядачів. З роками сильна людина вчиться не довіряти словам, бо слова легкі, а вона важка. Бо слова летять, а вона стоїть. І все, що вона цінує, це дії, що не потребують пояснення. Її самотність не тюрма, а ліс. Дикий, мовчазний, але живий. У ньому вона нарешті може бути собою, без ролей, без очікувань, без зобов'язань бути опорою для всіх.
У цьому лісі немає глядачів, зате є повітря, і кожен подих нагадує: «Я ще живий». Світ часто плутає спокій із холодом. Але той, хто пережив бурю, має право на тишу. І ця тиша – не байдужість, а відновлення. Це коли в тобі більше немає хаосу, лише ясність. Бо коли ти пройшов усе, що могло тебе зламати, залишилось тільки головне – тиша, яка не лякає. Сильна людина часто здається віддаленою. Вона не тому відвертається, просто більше не може розпорошувати енергію на дріб'язкове. Вона навчилася берегти себе, бо колись віддавала всіх себе іншим і залишалась порожньою. І тепер оберігає цю цілісність як святе. Вона не закрита, вона обережна, вона не недосяжна, вона просто не хоче бути спожитою, бо надто добре знає, що люди часто беруть тепло, не замислюючись, що після цього залишиться холод. І тому сильна людина не дає просто так, але якщо дає, то до кінця. Справжня сила не в тому, щоб не падати, справжня сила в тому, щоб підніматися після кожного падіння, навіть коли вже не віриш у сенс. Сильна людина не потребує натовпу, щоб знати, хто вона. Вона носить цей спокій у собі, як вогонь у долонях. І навіть якщо довкола темрява, цього вогню достатньо, щоб не зникнути. Сильна людина – це тиша, що пройшла через грім, це спокій, який колись був бурею, це лагідність, яка навчилась не ламатись. Її очі спокійні не тому, що вона не бачила страждання, а тому, що бачила його так багато, що вже нічого не лякає. І все ж ця сила має свою ціну. Вона не дозволяє тобі бути беззахисним. Коли хтось хоче підійти ближче, ти зупиняєш. Не тому, що не хочеш любові, а тому, що колись любов зробила боляче. І відтоді ти вчишся бути поруч, не відкриваючи двері до кінця. Самотність для сильної людини – це не відсутність любові, це пауза між болем і новим життям. У цій паузі народжується щось нове – спокій, прийняття, мудрість. Сильна людина не шукає, вона дозволяє. І коли приходить те, що справжнє, вона не тікає. Вона просто дивиться і впізнає. Бо справжнє не потребує доказів. Іноді ця тиша триває роками, але сильна людина не боїться часу. Вона знає, що все приходить тоді, коли треба, і що навіть у мовчанні є сенс. Бо мовчання – це теж мова. Мова тих, хто вже сказав усе, що мав сказати, і тепер просто живе. Її шлях – це шлях без глядачів. Бо сила не потребує сцени, і найглибші перетворення завжди відбуваються в тиші, далеко від оплесків.
І коли нарешті настає спокій, сильна людина не відчуває тріумфу. Вона просто дихає. І цього достатньо. Вона не переконує інших у своїй правоті, не доводить, що краще знає, бо знає, кожен має свою бурю. І якщо ти вже пройшов свою, ти не маєш права знецінювати чужу. Сильні не судять, вони розуміють, і це розуміння – їхня мова любові. І коли світ каже «ти холодний», вона лише усміхається, бо цей холод не лід, а чистота, це спокій, який колись був полум'ям, це ясність, яка прийшла після хаосу, і якщо ти ніколи не стояв сам серед темряви, ти не зрозумієш, як дорого коштує цей спокій. Сильна людина не боїться тиші, бо саме там вона зустрічає себе. І коли нарешті бачить себе без ролей, без обов'язків, без масок, це не жах, це свобода. Бо найбільша перемога – це не перемога над іншими, а примирення з собою. І потім, коли приходить час, коли біль уже не керує, коли спогади більше не печуть, ти починаєш бачити, як усе навколо змінюється. Світ не стає добрішим, але ти стаєш спокійнішим. Ти більше не реагуєш на кожен дотик, не шукаєш сенсу у чужих словах. Ти просто живеш. І це вперше не виживання, а життя. Без надриву, без очікувань, без потреби щось доводити. Ти відчуваєш, як повітря всередині тебе стає легшим, як тіло, яке колись було каменем, знову вчиться дихати. І це дивне відчуття, ніби ти повертаєшся додому, хоча ніколи там не був. Бо цим домом завжди був ти сам. Але щоб його знайти, треба було пройти крізь усе, що тебе зруйнувало. Сильна людина не шукає щастя, вона навчилась розрізняти спокій і порожнечу, і тепер знає, щастя не в гучних емоціях, а в тій миті, коли ти не хочеш бути ніким іншим, коли приймаєш свою історію без жалю, без гордості, просто як факт. Бо саме вона зробила тебе тим, ким ти став. Колись ти вірив, що сила – це ніколи не плакати, потім зрозумів, що сила – це плакати, коли треба, і не соромитись. Потім усвідомив, що справжня сила та не в тому, щоб тримати все під контролем, а в тому, щоб довіряти процесу. І тепер, коли ти дивишся у дзеркало, ти бачиш не камінь, а людину. Звичайну, живу, справжню. І ця звичайність – найвища форма миру. Ти більше не шукаєш, хто тебе зрозуміє, бо зрозуміти не означає врятувати, і ти вже не хочеш, щоб тебе рятували. Ти просто хочеш, щоб поруч були ті, хто не боїться твоєї тиші. Бо в ній є правда, а правда не кожному під силу. Сильні люди не відмовляються від любові, вони просто перестають плутати любов із прив'язаністю, вони не тягнуть тих, хто не готовий, не доводять, що гідні, не тримають за руку того, хто вже пішов.
Вони відпускають не з байдужості, а з поваги, бо знають, усе, що справжнє, не вимагає утримання. І саме тому їхня любов така глибока. Вона не ззовні, вона зсередини. Вона не спалахує, як полум'я, вона світиться, як вогник у нічному вікні. Її не видно здалеку, але вона не гасне навіть під дощем. Бо ця любов народжена не від страху, а від розуміння. І це робить її вічною. Сильна людина більше не живе минулим. Вона не застрягає у своїх ранах. Вона не шукає винних, бо знає, усі колись були дітьми, що не навчилися любити правильно. І це знання приносить не біль, а прощення. Не для інших, для себе. Бо, пробачаючи собі, ти знімаєш останній тягар. І тоді самотність, що колись здавалася кам'яною, починає дихати. Вона більше не тисне, вона більше не холодна. Вона стає просто простором. Простором, у якому ти можеш бути. Без страху, без ролей, без шуму. У цій самотності немає порожнечі, є свобода. Ти більше не шукаєш, щоб тебе зрозуміли, бо зрозумів. Ніхто не зможе відчути твою історію так, як ти. І це не біда, це благословення. Бо тепер ти не вимагаєш, щоб хтось наповнив тебе. Ти наповнений сам. Сильна людина – це не броня. Це той, хто зняв броню і залишився стояти. Не тому, що не боїться, а тому, що довіряє. Бо коли ти прожив усе, що здавалось нестерпним, страх втрачає владу. І тоді ти починаєш бачити інших не як загрозу, а як відображення. Ти бачиш у людях біль, який вони ховають, і більше не судиш. Бо знаєш, що всі ми вчимося триматись, і кожен по-своєму ламається. Сильна людина рідко говорить про свою силу, вона просто живе нею. Її присутність уже відповідь, бо в її очах немає демонстрації, є тільки спокій. І цей спокій лікує тих, хто поруч, не словами, не порадами, просто самим фактом, що вижити можна. Вона несе у собі тишу, але ця тиша не холод. Це простір, у якому інші теж починають дихати, бо сильна людина не тисне, вона дає місце. І в цьому місці народжується нове – віра, довіра, відчуття, що жити можна без страху. Самотність, яка колись була болем, стає джерелом, бо в ній ти навчився говорити з собою, а тепер можеш чути інших. Ти більше не тікаєш у шум, ти більше не наповнюєш порожнечу чужими словами. Ти живеш із тишею, як із другом. І коли життя знову починає говорити, ти слухаєш спокійно. Ти вже не потребуєш підтверджень, не чекаєш вибачень, не тримаєшся за образи, бо зрозумів, що минуле не ворог, а вчитель. І тепер у кожній рані ти бачиш двері, у кожній втраті – очищення, у кожній самотній ночі шлях додому.
Сильна людина більше не боїться бути м'якою, бо зрозуміла, що м'якість не слабкість, а зрілість. Тільки той, хто пройшов бурю, може дозволити собі бути ніжним, бо він знає, що сила не в напрузі, а в довірі, не в контролі, а в прийнятті. І саме тоді в тобі з'являється новий вид спокою, не той, що відгороджує, а той, що об'єднує, не той, що тікає від болю, а той, що приймає його як частину життя. І коли ти починаєш бачити красу навіть у тому, що боліло, це і є свобода. Свобода сильних у вмінні залишатись людьми, у вмінні плакати, сміятись, любити, не приховуючи, але й не чіпляючись. Бо вони вже зрозуміли, усе проходить, окрім того, що справжнє. І тому сильна людина може стояти наодинці і не відчувати страху, бо її тінь уже не ворог, бо її тиша і не вирок, бо її самотність не пустеля, а сад, який росте без свідків. І коли хтось випадково проходить повз цей сад, він відчуває – тут є щось живе, справжнє, тепле, і, можливо, залишиться, а якщо не залишиться, теж добре, бо сильна людина більше не тримає. Вона дозволяє життю бути. І це не байдужість, це довіра, бо все, що потрібно, прийде, і все, що йде, теж потрібно. І ось тоді ти розумієш, що самотність – це не відсутність людей, а присутність себе. І що найглибша любов починається не тоді, коли хтось приходить, а коли ти нарешті не тікаєш від себе. Сильна людина не перестає бути сильною, вона просто перестає боротись. Бо сила більше не про виживання, вона про життя, про тихе, справжнє, повне життя, у якому можна бути всім – і світлом, і тінню, і спокоєм, і вогнем. І коли світ дивиться на тебе і каже «ти самотній», ти лише усміхаєшся. Бо знаєш, це не самотність, це ясність. Бо ти пройшов усе, щоб зрозуміти, справжня сила не відділяє, вона з'єднує. І саме в цій тиші ти відчуваєш, що ніколи не був один. Підпишись, якщо ці слова торкнулись тебе, бо цей простір для тих, хто навчився тримати світ і не озлобитись. І якщо ти впізнав себе, напиши в коментарях «Я більше не боюся своєї самотності», бо саме з цього моменту починається справжня сила.